Вітаю! Вчимо історію з Генезою та я, Юрій Білай, знову з вами. Початок двадцятого століття. Україна ще без держави, без автономії, без будь-якого парламентаризму. Але українські депутати вперше з'являються в загальноросійському парламенті. Чи можна було в умовах Російської імперії та її терору говорити про автономію України, мову, школу і самоврядування з трибуни Державної думи? Саме це і пробувала робити українська думська громада. Після революції Російській імперії було створено Державну думу. Вперше депутати від українських губерній отримали можливість діяти легально, хоча й в дуже-дуже обмежених умовах і під тиском російської імперської машини. У першій Державній думі українські депутати майже одразу об'єднуються в окрему громаду. Це була не партія, це була депутатська група, сформована за національним принципом. Її очолив адвокат і громадський діяч з Чернігівщини. Саме за його керівництва ця громада починає працювати як повноцінна парламентська фракція. Українська думська громада будує свою роботу за принципом західноєвропейського парламентаризму. Вона проводить регулярні засідання, виробляє спільну позицію, готує законодавчі ініціативи, використовує пресу як інструмент політичного впливу. Її діяльність координував ідейний центр на чолі з Михайлом Грушевським, який розробив проєкт децентралізованої Росії з національно-територіальними автономіями. Українська думська громада послідовно відстоює національну культурну і територіальну автономію України, запровадження української мови в школах, судах, адміністрації та церкві, розвиток української освіти та науки, створення умов для місцевого самоврядування. Ці вимоги, на думку депутатів, мали вирішуватися законодавчим шляхом, без революційних методів. Українська фракція підготувала декларацію про автономію України, яку планували проголосити з трибуни Думи. Але не вдалося. восьмого липня тисяча дев'ятсот шостого року Першу Державну Думу було розпущено. Декларацію так і не зачитали. Подальша доля багатьох селянських депутатів була трагічною. Репресії, переслідування, знищення господарства, фізичне насильство і так далі. І саме вони першими, власне, і постраждали від російської імперської тиранії. У Другій Державній думі українські депутати знову створили громаду, цього разу чисельнішу і організованішу. Вона видавала часопис «Рідна справа Думські вісті», де публікувалися промови, заяви та вимоги українських депутатів. Громада знову наполягала на автономії, організації української освіти, використання української мови в публічному житті. І також планувала знову оголосити деклараційні вимоги.
Проте третього червня тисяча дев'ятсот сьомого року Другу Державну думу також було розпущено. Після імператорського перевороту тисяча дев'ятсот сьомого року новий виборчий закон практично заблокував українське представництво. Української думської громади більше не існувало. Була лише неформальна група депутатів, яка порушувала мовні та культурні питання. Законодавчі ініціативи щодо української мови в школі були заблоковані або прямо заборонені. Отже, підведемо підсумки. Українська думська громада не змогла добитися автономії України, але вперше зробила українське питання парламентським. Вона показала, що українці здатні діяти організовано, мають чітку програму вимог, можуть боротися за свої політичні права політичними парламентськими методами. Це був перший досвід української парламентської політики Наддніпрянщини. Досвід, який не зник, а повернеться вже під час революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.